Збудив сьогодні мене Євгеній дуже рано. Зараз дев'ята година, і це дуже рано, оскільки сонце встає вісім тридцять і тільки півгодинки як от починає світліти. І у нас сьогодні trip на рибу. Е, зима майже, але можливо щось зловим. Тому go. Погода, я б сказав би, дуже спокійна. Хвиль майже немає. Вон Женя буде розбирати вудку, а я їм допомагати не буду. Не те, що не хочу, а тому що не вмію. <laughs> А такий я рибак.
Давай навчу.
Як завжди, наживка оселедець із магазина Рема. Ми тут, до речі, не одні, з нами ловить ще якийсь чувачок. І десь там ще якийсь чувачок, якого не видно. Сховався, мабуть, за камнями, бо вітер. Женя, поділись досвідом. Скажи, що найголовніше при ловлі риби?
Саньок, ви вибір місця.
<laughs>
Да.
А я думаю, що при ловлі риби головне гарний настрій. Ти як думаєш? Не головне, що зловим, а головне сам процес. Ти погоджуєшся?
Ти, ти, Саньок, одне з небагатьох, з чим я з тобою реально погоджуюсь.
Коротше, приїхала купа жіночок. Я думав, що це туристи, просто погулять, подивитися. А це, оказується, теж рибаки. Йо-моє, щоб дівчата йшли на рибу. Де таке видано? Рекомендую відро з рибальського магазина. Витримує мене, витримує Женю і витримує вас. <laughs> Женя, клює, клює.
Що, клюнув?
Клює. Женя, я ночка стукав? Я тебе обманув, Женя. А ні. Тепер мене болить нос. Ми з тобою Ямакасі.
Угу.
Ми з тобою під, під прикриттям.
Саньок. Саньок, ти тупорила акула.
А коли взагалі-то найрозумніші істоти в цьому світі, Женя? Так що я сама розумніша істота в цьому світі.
Ні, Саньок, тупорила акула, то тупорила акула.
Ми з Женєю мали сьогодні назвати відео е, «Ловимо сто мільйонів риб за раз», <laughs> але ми не зловили нічого. Їдемо додому. От і все, от і конець історії. Коротше, до перукарню. Е, ось так я виглядаю до. В принципі, це не укладений, просто волосся після душу. І буде до і після.
Боже, це те, що я хотів. Цей братан мене поняв з полуслова. От, і коштує стрижка сто п'ятдесят, я залишу двісті п'ятдесят крон ще на чай. Тому що, ну, це просто бомбічно, я вважаю. І плюс чувак настільки старався, настільки приємний. Я ціную таку роботу, оскільки я сам з общепіта, тому ставити чаюху мені взагалі не проблема. То це, коротше, кайф. Я, я радий. А зараз в Ремі буду щось купляти. Сходив я на тренування. А, я постригся. Ну, коротше, я так думаю, що це краще, ніж бути отак, як я раніше був. Бо казали, що я бомж. А я не бомж. Мене є де жити. Змонтував відео після того, як прийшов додому. І зараз буду прибирати кімнату, оскільки зранку я пішли по рибу, а мали прибирати, а сьогодні субота. Тому так. Чого треба прибирання? Дзеркало грязне. Треба помити. Щоб селфі робити? І дивитись на себе, коли чищу зуби. Женьок, як це без знімань?
Отак, без знімань.
Чого? Поясни причину адекватно.
Не хочу, щоб і мене тут знімало.
Не хочу, тебе знімали?
Ні.
Женя, в цьому житті стаються речі, які ти не хочеш, але вони стаються, ти розумієш? Я не хочу снігу, наприклад, а він випав. І що мені робити? <laughs> Все, я йду, я йду, я йду. Щось мені не дуже подобається прибирати ввечері. Якось зранку, коли ти прибираєш, встаєш, отак класно. А зараз таке відчуття, ніби хочеться мені полежать, поспати. А мушу це все прибирати, речі всі погорнути, тому що... Да, Женя? Що, кажи?
Нічого.
Щось сталося?
Сміюсь з тебе.
Чого смієшся?
Дивлюсь на тебе.
З мене сміється Женя. Він каже, каже, що я сам з собою говорю, що я клоун і все тому подібне.
Як ти сам собі говориш?
Ну, коротше, не люблю прибирати ввечері. Лучше прибирати зранку і робити всі справи, які важливі самі перші, а вже на потім відкладати відпочинок. От так от. Філософія. двадцять перша тридцять, і нічого цікавого не відбувається. Я просто стараюсь хоч трошки прочитати цієї книжки. Хірург. На данській мові. Я от інколи не знаю, як мені краще вчити цю мову. Коли відкриваю оце от книжку, тут стільки якихось слів дуже замудренних. Навіщо вони мені, я інколи не розумію. Ах, тому деколи мене так вбиває, сідаю читати, бачу, блін, такі слова важкі, я просто падають руки. Але потім інколи так хочеться навчитись читати і читати такі от класні книжки на їхній мові. Тому не знаю, яку стратегію вивчення мови обрати. Тому використовую різні. То слухаю, то там, то сям, то книжки читаю. Я люблю читати. Але тут немає українських книжок, тут є тільки англійські і данські. От. І зараз я переходжу до читання оцієї. Данську я повчив десь дві годинки, мене задовбало, і буду читати англійську. До речі, одну англійську я прочитав, ось цю Inside the Box. Ті Джей Мерфі. Класна книжка про всякі тренування, всякі приколи. От, слів багато корисних. Та й таке.